Глобальні кризи пов'язані з війною, тероризмом, поширенням епідемії, все це не може не хвилювати лідерів країн, які беруть участь у сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Ці питання на порядку денному політики вони також серед тих, які я поставила генеральному секретареві ООН пан Гімуну. Дякую, що погодилися брати участь у цій програмі. і задоволенням Вітаю вас. Події, які відбуваються сьогодні у світі, не можуть не шокувати, але ООН зобов'язана підтримувати мир та стабільність. Чи немає у вас відчуття, що дедалі частіше ви втрачаєте контроль? Насправді ООН очолює боротьбу з цими викликами, протестують тероризму, діям так званої ісламської держави, поширенню еболи у західній Африці. Крім цього, занепокоєння викликають події у південному Судані, Центральноафриканській Республіці, Лівії, Сомалі. Здається, що ми живемо у світі з безкінечними кризами. але коли світ об'єднується, ми можемо подолати будь-які проблеми. дуже добре, що багато світових лідерів беруть участь у засіданнях Генеральної асамблеї ООН. У такий час вони мають продемонструвати уміння вести людей за собою. Їхня єдність надзвичайно важлива. Ми звернулися до нашої глобальної аудиторії з проханням поставити вам запитання та отримали сотні листів. Домінік Огора, наприклад, цікавиться, що ви вважаєте найбільшою загрозою саме зараз. Ця генеральна асамблея має розглянути три важливих проблеми. по перше, як протистояти загрозі поширення ісламізму та тероризму ісламської держави. Усі ми мусимо продемонструвати виключну єдність та солідарність у пошуках виходу з цієї кризи. По-друге, глобальне потепління це одна з найважливіших проблем нашого часу. Людство має знайти спосіб збереження доукілля та зробити так, аби температура підвищувалася не більше ніж на 2 градуси за Цельсієм. інакше, якщо ми не будемо діяти, ми змушені будемо платити надто високу ціну за збереження планети. і нарешті епідемія Еболи у Західній Африці, від якої уже загинули понад дві тисячі людей. Це три найважливіші кризи, які вимагають негайних дій. Мобілізації ресурсів та політичної волі саме тому ми збираємося тут сьогодні. президент США Барак Обама сказав, що скористається сесією генасаблеї ООН для того, аби розширити коаліцію проти ісламської держави. Він сказав цитую, що хоче принизити та повністю знищити це угруповання. але чи можливо ліквідувати це угруповання? Винітсот. Нам потрібні скоординовані зусилля, щира підтримка та солідарність для того, аби подолати тероризм. Відтак ми повинні мобілізувати усі ресурси. Я дуже високо оцінюю зусилля президента Обами, європейських лідерів, таких як президент Франції, прем'єр-міністр Великої Британії та прем'єр-міністра Австралії, які підтвердили, що готові підтримати боротьбу з тероризмом. Вілінтопровайдемінс авкоснадерамені мені. Багато інших країн також готові долучитися, інакше тероризм пошириться на весь світ. але чи готові ви вести переговори з ісламською державою? Ви дипломати дипломат, з дипломатів? Ми бачили дикі жахливі злочини ісламістів, які призвели до страшних наслідків. отже, ми спочатку маємо зупинити це. Уся міжнародна спільнота має продемонструвати єдність та довести, що готова протистояти терористичним злочинам. This мабуть не так просто виробити дієву стратегію по відношенню до такого угруповання, як ісламська держава. Цікаво, як ви ставитесь до військової операції в Іраку, яка розпочалася без мандату ООН? Бамішен Ін Ірак вида юенбакинінпринцип де мілітарі в принципі, це не лише військові дії, але багато інших заходів. Подивіться на іншу країну Сирію, де протягом чотирьох років поступово створювалася кризова ситуація. Під час розвитку цієї сирійської трагедії з'явилися умови, за яких тероризм пустив своє коріння. Усе це свідчить, що лідери країн світу мають ближче спілкуватися з простими людьми, прислухатися до них. Мають розуміти, чим вони живуть, знати їхні настрої Вони мають знати, що турбує населення, які в нього проблеми, які сподівання. Their challenges, their and their aspirations are. Але, але чи підтримуєте ви повітряні удари по Іраку, які здійснюють зокрема США та Франція Я підтримав американську військову операцію в Іраку, тому що це було зроблено у відповідь на звернення уряду цієї країни. З цим я погодився. Знаєте, дуже важливо, аби провідні країни мали єдність у цьому питанні, адже тероризм то загроза для всього людства. Туадреси дісопикоз із комантре хюменіті отаба сирія гадоз але повернемося до Сирії. Що робити з Сирією? Стратегія міжнародної спільноти тут дуже незрозуміла. міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров твердить. Я цитую, що Сирія та Іран наші союзники у боротьбі з тероризмом він має рацію, чи не так? Дуже приємно бачити, що серед міжнародної спільноти зростає консенсус, що з тероризмом треба боротися. Тероризм Сирія може має бути більш активним Країни члени ради безпеки ООН активно беруть участь у консультаціях щодо сценарію розвитку подій у Сирії, включно з тим, яку саме операцію можна було б розпочати у цій країні. Дейкенту текекшн інсирія, але наврядче, Рада безпеки ухвалить будь-яку резолюцію. Ті кансулесік андерлідер Рада безпеки під головуванням президента Обами розгляне питання uh, про представників іноземних держав, які воюють у Сирії, про терористичні угруповання. Сподіваюся, що Рада безпеки досягне єдності та знайде вирішення проблем. Чи може бути президент Сирії Башара Сад союзником у цій боротьбі? Нинішня ситуація це наслідок кризи у Сирії, а не навпаки. Асад також має робити усе від нього залежне для боротьби з тероризмом. Крім цього, вже зараз складається досить потужна міжнародна коаліція. Чи може він увійти до складу? це стане зрозуміло, коли ми розглянемо усі можливості. Чи помітили ви, як змінилися умови ведення військових дій? Ми дивимося відео з відтинанням голови, бачимо мертвих дітей і не лише в Араку та Сирії, але також і на території палестинської автономії в Ізраїлі. Можливо, саме так виглядає сучасна війна? Parameters of warfare changing now? Is this modern warfare today? There is a moral boundary, and uh, we have. Усе це викликає обурення, адже ми маємо загальну декларацію прав людини та інші документи, які ухвалили лідери світу. Це відбувається не тому, що їм бракує моральних засад та принципів. Просто є люди, які їх порушують. Міжнародна громадськість має знайти порозуміння та спільну мову в цих випадках. Політичні, релігійні лідери, громадські діячі мають вести діалог та виступати так, аби їхній голос було чути. Аби люди могли прислухатися до їхніх закликів, опіповдовольд содешудлісентудис кос. Втім, релігійні ідеї мають досить сильний вплив. Якщо повернутися до Сирії та до ісламської держави, у цьому випадку ідеологія настільки важлива для молодих людей, що десятки намагаються приєднатися до лав ісламістів. Вони просто не чують закликів політиків. Як цьому протидіяти канцедамконсоноводискайнов адіології ця ідеологія або певні переконання, які знаходять підтримку молоді? Ці догми, які визначають, як. Саме люди мають поводитися, що мають думати, кому вірити. Це абсолютно неприйнятно. Ми не можемо це подолати та змінити за один день, і саме тому ми очікуємо, що світові лідери поставляться більш відповідально до своїх обов'язків. Ми сподіваємось, що вони будуть прислухатися до людей, почнуть з розумінням ставитися до їхніх проблем. Намагатимуться запобігати конфліктним ситуаціям, недовірі, ворожнечі це надзвичайно важливо, саме тому я завжди повторюю, варто уважно слухати, що говорять люди. Тоді можна буде уникнути багато місцевих внутрішніх конфліктів. Я вже згадувала попередньо про ізраїльсько-палестинський конфлікт. Чи думаєте, ви що сторонам вдасться досягти мирної угоди до завершення вашого мандату, тобто до грудня 2016-го? Мене тішить, що угода про припинення вогню виконується Але встановлене перемир'я дуже крихке. Саме тому ми докладаємо зусиль аби постійно вести діалог з обома сторонами. Вони визначили конфліктні зони, погодилися, де саме ховається коріння проблем. Якщо не повертатися до коріння, до засадничих питань перемир'я буде нетривалим. Знову можуть виникнути умови для насильства та кровопролиття. Це трапляється кожні два роки. Це дуже сумно. Саме тому я закликаю обох лідерів до діалогу. Вони вже визначили проблеми, над якими треба працювати. Головне тепер досягти компромісу, зробити кроки назустріч кращому майбутньому. У вас є певний оптимізм. Я завжди працюю з оптимізмом як генеральний секретар ООН, Я завжди маю вірити у надію та оптимізм. Звичайно, ми маємо відбудувати сектор газа The level of проблема полягає не у відбудові. Але якщо реконструкція відбувається за умов відсутності політичного рішення, вона не має сенсу. У 2009-му ми відбудовували, відбудовували, але ці райони знову були знищені у 2012-му. Я хочу сказати, що так тривати далі не може. Ми не повинні будувати, руйнувати, будувати, знову руйнувати. Цей випадок має бути останнім, коли ми відновлюємо руїни. Ми готові до реставрації, але має бути політичне рішення. Настай вибилт. Ви а редіту ребільд, бадемо спиа політика і це рішення має ухвалити Рада безпеки ООН. Мабуть, це дуже неприємно, коли кожна з країн постійних членів Ради безпеки використовує своє право вето для того, аби захищати власні інтереси. Ми маємо запитання від карума. Чи є в ООН голос, який виступав би в інтересах ООН проти країн, які використовують право вето Звісно, ООН приділяє багато уваги цій проблемі. Ми разом з державним секретарем США Джоном Керрі докладали багато зусиль для припинення вогню на близькому сході за сприяння Єгипту та багатьох інших країн. усе це має досягатися політичним діалогом але витування рішень вас мабуть має дратувати. звісно, це дратує. Водночас мене надихає розуміння того, що члени Ради безпеки активно обговорюють можливість адаптувати текст резолюції ООН на засіданні Ради безпеки задля того, аби перш за все допомогти відбудувати газу. Вони обговорюють, як забезпечити моніторинг та механізми дії цього перемир'я. У мене ще багато запитань, але я хочу розглянути ситуацію в Україні. Насамперед, Україна досягла перемир'я. можна вважати його попереднім чи задоволені останом подій там сатисфайдвидесичуєшндеамінкардесісфає пестон мене тішить те, що в цілому умов перемир'я, про яке сторони домовилися у мінську, дотримуються, хоча є ще випадки його порушення. Деякі райони Донбасу отримали гуманітарну допомогу. Кервіна під початку кризи в Україні ООН відстоювала необхідність того, аби українські та російські лідери розпочали говорити один з одним мене тішить те, що вони почали спілкуватися, що розмовляють телефоном, і я весь час намагався примусити їх це робити. Але чи є втрата Криму ціною за мир? Чи поверне Україна Крим? Як ви думаєте, я вже досить ясно дав зрозуміти нашу позицію про те, що треба поважати територіальну цілісність та суверенітет країн відповідно до Хартії ООН. Я вкотре закликаю керівників України та Росії сісти разом та обговорити ці проблеми. Адже йдеться про мир та безпеку не лише України, а але регіону в цілому. Ці рішення будуть мати вплив не лише на національному та регіональному рівні. Вони матимуть глобальне значення. вони вплинуть на стан безпеки в усьому світі, стан економіки в усьому світі. Інша проблема, яка має значення для глобальної економіки, і яка дуже близька, вам проблема глобального потепління. Колись ви назвали його визначальним питанням нашого часу. Щоразу ми чуємо фрази на кшталт тепер або ніколи. Але ось запитання від Енея Еголі. чи можна зупинити глобальне потепління? можна, якщо діяти уже зараз, цей саміт з глобального потепління то майже остання нагода для політиків, лідерів ділового світу, громадських діячів ухвалити певні рішення, узяти на себе зобов'язання. Перш за все про те, аби тримати підвищення температури на рівні 2 градусів за цельсієм на рік, та відповідно зменшити викиди двоки сову Діс клобальтемпечурайзвідна тудиґріз. По друге, вони мають мобілізувати ринки та фінансові установи, аби вони підтримали зміни та створили сприятливі умови для країн, що розвиваються, які не мають відповідних промислових потужностей. у цих питаннях має бути повне розуміння. Це рішення усі мають підтримати. Звичайно, і організація цього саміту вимагала великих зусиль, але ви, мабуть, розчаровані, що перші особи Індії, Китаю та Росії не беруть у ньому участь? я обговорював ці питання з китайським керівництвом та провідниками Індії. Взяти участь у саміті їм заважають певні важливі події. Але Китай у Нью-Йорку представлятиме третя особа в політичній ієрархії цієї країни. Сінія senior номботрі індія начина політикайракі але це справляє певне негативне враження. До речі, прем'єр-міністр Індії приїде до Нью-Йорка та виступатиме на засіданні генеральної асамблеї ООН 27 вересня. Сподіваюся, що індійський уряд візьме на себе певні зобов'язання. Здається, що подекуди можна впасти у вічеві того, що не все вдається у цій боротьбі, що багато питань залишаються невирішеними. Так, залишається багато перешкод, але ми маємо дуже мало часу. Мене надихає те, що понад 125 світових лідерів, а серед них монархи, президенти, прем'єр-міністри беруть участь у саміті. Крім того, очільники дипломатичних відомств, міністри охорони довкілля це найбільший саміт з глобального потепління. Можна сказати, глобальний марш у Нью-Йорку. Uh, in are 100, 000, uh, And citizens... безпрецедентно, що ви берете участь у цьому марші. Yes, one mm -hmm. Так, генсек ООН іде 000, в колонії із сотнями тисяч людей, вимагаючи змін. Але під яким гаслом до чого ви закликали б, якби вам дати гучномовець? треба діяти негайно. Якщо нічого не робити зараз, людству доведеться заплатити дорожче пізніше, адже це наш світ, наша планета, яка потерпає заради процвітання і розвитку людства. Ми маємо залишити цю планету наступним покорінням у гарному стані: економічному, соціальному, екологічному. Це наш світ. Ми несемо моральну та політичну відповідальність за нього. We have a moral and political responsibility. Secretary General, many thanks for joining us on the Global Conversation. Thank you very much. Thank you. Thank you. <laughs>